Топ-10 мінівенів до 6 тисяч. Крайслер Воїнджер від 2005 по 2007 рік. Renault Espace від 4 по 2008 рік. Toyota Корола Версо від 2003 по 2005 рік. Mazda 5 від 2005 по 2008 рік. Citroën C4 Picasso від 2005 по 2008 рік. Renault Grand Scenic від 2004 по 2008 рік. Ford C-Max від 2004 по 2009 рік. Volkswagen Тауран від 2003 по 2006 рік. Opel Zafira від 2005 по 2007 рік. Renos.